Небезпека довкіллю. На Прикарпатті почастішали випадки виникнення пожеж в екосистемах. Упродовж однієї доби вогнеборці ліквідували 10 пожеж в екосистемах на загальній площі близько 1,7 гектара.
Пожежу сухої трави та очерету окремими осередками на площі 1,5 гектара було ліквідовано у селі Новиця Калуського району. Також рятувальниками було ліквідовано пожежу у селищі міського типу Обертин на площі 200 метрів квадратних. Пізніше виявлено ще один осередок на площі 300 метрів квадратних. Через сильні пориви вітру вогонь поширювався дуже швидко, існувала загроза перекидання вогню на господарські будівлі. До ліквідації даних пожеж було залучено 52 рятувальники та 10 одиниць техніки.
Рятувальниками активно проводиться робота щодо запобігання виникнення пожеж в екосистемах, а також щодо виявлення правопорушників.
Також з початку року складено 146 адмінпротоколів на правопорушників, які спалювали суху рослинність. Рятувальники вкотре наголошують громадянам, що випалювання сухої рослинності заборонено законом. Штраф у разі порушення статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення становить від 3060 гривень до 6120 гривень.
Загалом, з початку 2024 року на території області вже зареєстровано 975 пожеж в екосистемах. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».